Там сидить чоловік, який пише все із газети. Що він написав, ми його не читаємо.
Так а чого ви не читаєте?
Раніше читали.
А чого ви не читаєте?
Якщо ми будемо читати, так ми половину повикреслюємо. Скажемо, це воно нам не то.
А знаєте, що не пишете? То, що вони фінансуються з районного бюджету. І все. 90 тисяч гривень.
Лучше собі премії, правильно, лучше собі премії помісячно, поквартально.
Головне, щоб наші...
У мене зарплата не більша, чим я получав у лікарні і получав пенсію.
Нормально.
А ви зараз не получаєте в лікарні?
Я пенсії не получаю. То, що в мене її забрали на той же день, як тільки пройшла сесія. Да.
Ну, да. Усі получають, а ви один.
Да.
А чого?
А чого це? Не получає ніхто, хто працює на державній службі. Пенсії не получає.
Так що ж ви виграли тоді?
Ну, та то таке, виграв.
Та як Ви виграли багато що, ви не уявляєте просто.
Може, да.
Виграли багато чого.
Ну, та я поняв.
А тоді нам ще кажуть, немає коштів, щоб, а чого закривають роддом? То що немає таких коштів, щоб ми могли оце содержати отаке здання, щоб ми його могли отопити, це, є таке, скільки ви...
Ви ж були на сесії, ви знаєте, з області прийшло, зачитували, щоб взагалі його закрити. Так же було?
Кого його?
Кого?
Роддом.
А чого?
Ні,
Чого? Яка причина?
Ви було з Полтави прийшла бумага.
Ні, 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 ні. Не було такого. Не було.
Ми ось знайдемо той лист, який було прислано.
Найдіть. А дайте, будь ласка, той лист. А той лист, що я вам давав. 12 липня. Я ж знаю все прекрасно.
Обласний.
Я даже вас...
Зменшити.
Так а чого?
Зменшити.
А чого хірургію, медсестри?
Але питання не стоялося ліквідації пологового відділення. Тобто я некомпетентний в цих питаннях.